Всім привіт! До вашої уваги лот кросівки чоловічі та жіночі. Представлені в різних забарвлень, моделів та розмірів. Жіночі від тридцять шостого до сорок першого, з розміром тридцять шість, тридцять вісім, тридцять дев'ять по чотири пари, з розміром тридцять сім шість пар, з розміром сорок три пари та з розміром сорок один дві пари. Чоловічі від сорок першого до сорок шостого. Кросівки дуже стильні, в таких фірмових коробках з розміром сорок один чотири пари, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять по три пари та з розміром сорок шість одна пара. Зовнішній матеріал з дихаючої сітки і текстильна підкладка для оптимального комфорту. Всього в лоті сорок пар. Моделька Livergy, Crivit, моделька Esmare. Вартість лоту сімнадцять тисяч сімсот тридцять гривень. Ціна однієї пари чотириста сорок три гривні. Для перегляду більш оптових лотів товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам. Viber плюс. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!